Всіх вітаю, друзі. Тема сьогоднішньої розмови – ворожба, правда чи ні. Друзі, скажу вам, що це є правда, і в це треба вірити. Але з якої сторони в це треба вірити? Це треба вірити з тої сторони, що це тільки відбувається тоді, і воно, ви знаєте, має якусь силу, коли справді ми в то будемо дуже вірити. Якщо в те не вірити і не брати те до уваги, то воно не відміняє це ворожбу, але воно має менший ефект. Не так дуже воно на нас діє. Я постараюсь в цьому відео розказати свою думку про це все. Дослухайте до кінця, кому цікаво, щоб усе так зрозуміти правильно. Дивіться, правильно, що я маю на увазі. Дивіться, я вам скажу, що у своєму житті я дуже часто бачив, коли люди міняються. Коли з людей, які були гарні, порядні, особливо це чоловіки, може і ви звертали увагу, таке було. Коли, ви знаєте, був чоловік як чоловік, в основному дуже це на чоловіків, ну, в принципі, і на жінок, це одинаково. А може хтось, я бачив це, я це звертав уваги, як руйнувались сім'ї. Ви знаєте, сім'ї руйнувались як? Були люди як люди, гарні, це дуже на гарних людей. І на порядних, і на гарну сім'ю стараються заздрісні люди це зробити. Розумієте, от може хтось бачив, що був чоловік як чоловік гарний, ніколи не пив нічого, навіть і не курив, працював і був файним майстром. А тут раз здибаєш його там за півроку чи як, і вже людина, ну скажімо так, як у народі кажуть, вже видно, що п'є забагато, і курить, і вже виглядає не так. Ну, занепала людина, занепала. І коли уточняєш повністю про ту сім'ю, потім кажуть, що і сім'я вже розсталась, і з жінкою розлучився, і одним словом пішов попід паркани і починає, скажімо так, такий спосіб життя дуже поганий. Друзі, хіба може це ставатись просто так з хорошими людьми, розумними, просто так? Та не може. Явно, що хтось щось підробляє. Ну, таке є. Я вірю в Бога особисто, дуже вірю в Бога особисто, але ми повинні не забувати таку річ, що якщо є Бог, значить є і диявол. Ну, значить, розумієте, яка ситуація? Бог з свого боку чекає, щоб допомогти, а диявол чекає, хто звернеться до тих ворожок чи то тому подібне, щоб людині зруйнувати то життя.
Тому я вам хочу сказати, що так, зразу в цю тему найкращий спосіб, щоб ніяка ворожба не впливала на вашу сім'ю. Я вам зараз скажу відверто, хто це би прийняв так собі в душу і зрозумів то правильно, обдумав, я вам скажу, проти цього тільки Бог допомагає. Інші ворожки проти другої ворожки, вони не допомагають. Знаєте, як ідуть, один наворожив на погану людині, а то та пішла вже відворожувати до другої. Ні, бо та і та слуга диявола. Бог не учить ворожити. Бог не учить ворожити. Там і там слуги диявола. І це обман, що хтось поможе, хтось наворожить, а хтось від того поможе. Ні, тільки зробить гірше. Треба йти тільки до Бога. Як іти до Бога? А просто дома на колінах, Боже, прости, може щось в життю не так зробив. Прийми мою молитву, хочу бути твоїм другом, поможи мені в життю. Що, друзі, ще до цього треба прикладати? А старатись вже жити чесно. Бог любить чесних, хто не бреше, хто поступає по правді. Основний узнати характер Божий, як би варто нам жити, це прочитати Біблію. Ну, друзі, хоча б один раз, два, щоб розуміти характер Бога, він там описує себе і як він хоче то бачити. А як описує, ще колись були апостоли, і він з ними говорив напряму, і вони все записали. І так і сказав Ісус Христос, що більше ми Бога не побачимо і Його не побачимо аж до приходу. Тому зараз нічого такого і немає, воно так і має бути, так Біблія і каже. Аж до приходу Ісуса Христа на землю другий раз, то вже все, то вже буде кінець цьому всьому. Нормальні люди, чесні, правильні, підуть на небеса, ненормальні, різні злодії і нечесні люди, хитруни і тому подібне підуть там, де місце всім. Це є для того така назва, як пекло. Тому, друзі, це речі і слова неприємні, може, комусь. Вони є жорсткі такі, але це є правда, і від цього не втекти. Так і так перед Богом постанемо, життя закоротке. Але давайте життя закоротке, щоб до нього ставитись так легковажно. Сьогодні украду, завтра скажу неправду, там обманю, там позаздрю, там зроблю підлість і мені нічого не буде. Буде, друзі, буде зато так, як має бути. Ще й в цьому життю диявол буде мучити за то. Бог любить правдивих і нормальних, чесних людей, які тільки допомагають один одному. Такому людині Бог буде допомагати. І я по цій темі скажу, що такій людині Бог буде захищати від різного роду ворожби і тому подібне. Нормальна сім'я, якщо ви маєте нормальну сім'ю, файну, міцну, я би радив здружитися з Богом, читати Біблію, хоч час від часу, хоч потрошки, хоч до Бога десь говорити, і тоді ви не будете у безпеці повні, якщо заздрісні люди, а нас оточують люди, друзі, родичі, які нам заздрять, коли в нас все добре.
І тоді такі люди не будуть мати впливу, бо вони можуть звертатись до других людей поганих, які будуть наворожувати, але ви будете захищені Богом. Тільки Бог, тільки один Бог, ніякий оберіг, бо обереги, червоні ниточки і тому подібне, це і все від сатани. Священники вони це, може, і підтримують, але у Біблії не йдеться про таке нічого, тому дуже багато речей по церкві зроблено, яке у Біблії і немає зовсім. Тому тільки Бог може захистити. Червона ниточка не захищає, потому тільки червоні ниточки забирають. І все, і кажуть, не помогла. А Бог захищає. Тому я, друзі, переконливо це навіть раджу так. Тут від щирого серця кажу, бо знаю, що будете дякувати мені колись за то, хто би це так прийняв. Тепер, чи є ворожба, повертаюся. Є потужна ворожба, потужна ворожба. Ну тільки один Бог зможе захистити. Тому, якщо ви бачите, що у вас пішло щось у життю не так, чи з батьками щось не так, чи у вас в життю не так, чи робота не так. Друзі, поменше треба всім розказувати. Можливо, комусь щось похвалилися і пішли люди куди не треба, і наворожили, і наробили біди. Вихід є, на коліна до Бога просити помочі, стане легше, але життя налагодиться, але зразу кажу, не треба тоді йти від Бога геть. Треба далі жити з Богом, бо Бог поможе, життя налагодиться, і тоді люди забувають про Бога, все, ти вже нам не потрібний. І потім знову удар від ще якихось ворожок, бо ще хтось наворожив. Треба з Богом жити тоді нормально, постоянно. І вічний захист файний буде. Це одне і щасливе життя, і здоров'я. З Богом жити чудесно, це кажу по собі. Цього я не знав, це мені колись були давно так і підказали, і порадили, і я то прийняв так Бога в серце своєму, як друга свого. Живу щасливо, друзі. Фінансово все добре, і розумію, що скільки би, напевно, що хотіли люди зробити щось погане, та не бачу впливу, бо розумію, що проти Бога ніяка диявольська сила не має жодного впливу, вона просто тікає. Просто ніхто навіть, ну, там нічого, ну, нічого, друзі, не може повпливати, бо єдиний Бог усім над сатаною, щоб ви розуміли, над дияволом, тільки Бог є вищий, більше нема нікого. Бо він є теж дуже сильна особистість, але Бог вищий. Тому тільки Бог може захистити від того всього. Тому, друзі, я отаке хотів вам сказати, можливо, хто почув би це, вам би було, напевно, я вам так скажу, це життя, напевно, порятувало би і наперед. Ну, ви знаєте, я напевно продовжу цю тему в другому, можливо, ще в другому розділі відео я продовжу цю тему. Ви знаєте, друзі, я вже трошки так починаю казати, щоб підписувались на канал, бо мені приємно бачити, коли збільшуються підписники. Ви знаєте, бо більше людей, більше кортить поділитись. Це надихає. Може, хтось так хоче, це надихає, мені дуже приємно. І так що, якщо би ви хотіли якусь таку, знаєте, колись може історія бути така, що вам поможе. Підпишіться, друзі, відписатися ви успієте. Одну підписку більше, одну менше. Я зацікавлений у тому, кажу зразу. Чим більше людей би підписалось, тим більше я розумію, що А вдруг хтось напише колись якийсь файний коментар і скаже: знаєш, правда, дякую тобі. Це, друзі, прекрасно. Це, друзі, прекрасно. Тому підписуйтеся, ви точно не пожалієте, бо я переконаний, що якась історія, або навіть скільки вже там є історій, вона в житті вам, ну, точно якась, я думаю, пригодиться, або хтось щось таке впізнає своє, що може будете щось зможете ще тим скерувати. Тому до наступної історії такої, це не історії, це, ну, та, правильно, історії життя, але це історії такі, знаєте, які мають допомогти жити. Це в реальному часі, немов би, історії. Тому до наступної зустрічі, друзі, щоб відео не було довге, щоб не втомлювало. Я думаю, так, отак зараз поки що маю у себе на думці, я сказав. Потім, якщо щось отако приходить мені, знаєте, поділитись отак і отак, отаку тему, отаку, я зразу беру і ділюся. Тому, друзі, напевно, може продовжу по цій темі ворожба, правда чи ні. Бо є про що тут теж і сказати, і це рятує життя, напевно, це рятує життя, тому що вам не треба мене брати як особистість до уваги, вам просто треба послухати це, хто хоче, і просто пороздумувати. Ну, хто бажає, хто не бажає, я розумію, хто бажає, то дивіться вже собі, як вам краще. На все добре, на все добре, поки що, друзі, все, до наступної зустрічі.